Чи існувало культурно-просвітницьке життя на Миргородщині триста чи чотириста років тому? Так, існувало. І допоможе нам у цьому більш детально розібратися наукова розвідка Людмили Росохи «Аматорські театри на Миргородщині». У сімнадцятому, першій половині вісімнадцятого століття театр в Україні існував у своєрідній формі так званого шкільного театру, вистави якого здійснювались у пратських школах і колегіумах та у вигляді вертепу, народних лялькових дійств. Ці форми театру мали релігійно розвиваючий характер і призначалися для пропаганди християнства. Зародком і прообразом майбутнього світського театру стали інтермедії – комедійно-побудові сценки з народним типажем. У другій половині кінця вісімнадцятого століття ренесансно-барокова поетика шкільної драми з її символікою і риторичністю поступово ставала анархізмом. На зміну їй приходили нові форми і засоби театральної мови. Дедалі ширшого розповсюдження набувала комедія. Перші аматорські вистави на Миргородщині з'явились в другій половині вісімнадцятого століття, в час розквіту такого явища, як домашні садибні поміщицькі театри. Ці театри виникали в Україні, зазвичай у помістях великих аристократичних родин, які мали по кілька маєтків як на батьківщині, так і в столичних містах Росії – Москві та Санкт-Петербурзі. В таких українських сім'ях культивувалися елітні мистецькі, музичні, театральні захоплення. Із поміщицьких театрів на Миргородщині сьогодні поки що були відомі лише театри Дмитра Трощинського в селах Кибинцях і Яреськах. Кибинський театр, на думку дослідників, діяв у тисяча вісімсот дванадцятому, тисяча вісімсот чотирнадцятому та тисяча вісімсот двадцять другому, тисяча вісімсот двадцять п'ятому роках. Керували його роботою Василь Панасович Гоголь-Яновський, батько письменника Миколи Гоголя, і Василь Васильович Капніст, поет і драматург, власник маєтку в селі Обухівці. Бувало так, що й Гоголі, і велика родина Капністів, і інші сусіди місяцями жили в Кибинцях, бо багатий і гостинний Трощинський не хотів навіть уявити себе в самотині. Його натура потребувала постійних розваг і великого веселого товариства та мистецьких забаганок. Пантелеймон Куліш назвав Кибинці Афінами часів Гоголя батька. Садиба Трощинського стала осередком розваг усієї Миргородської округи. Юний Микола Гоголь в одному з листів до свого друга Олександра Данилевського тисяча вісімсот двадцять п'ятого року писав: «Приїзди зараз, поснідаємо у нас, у вас пообідаємо, а на ніч до Кибинців». Палац Трощинського в Кибинцях був двоповерховим, за свідченням сучасників, зовні непоказним, але дуже багато оздобленим усередині. Стояв він на північному боці глибокої балки над ставком, оточений липовими алеями і фруктовими деревами. В другій половині дев'ятнадцятого століття Садиба Трощинського була продана поміщикові Шишкіну, а від останнього перейшла до дворянської родини Вульфертів. Нові господарі садиби зруйнували тільки домову церкву Трощинського, а мурований храм архістратига Михайла, в якому він і був похований, стояв ще за радянських часів. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року місцева влада, не надто шануючи пам'ятні та історичні місця, пов'язані з поміщицькою діяльністю, продала колишній будинок Трощинського на знесення. Його придбало Кибинське кооперативне товариство, і невдовзі цю пам'ятку української культури було зруйновано.